Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за липень тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, номер сьомий. Епіграфом до альманаху є слова пророка Осії. «Знищений буде народ мій за нестачу відання. Оскільки ти відкинув відання, то і я відкину тебе від священнодійства переді мною. І як ти забув закон Бога твого, так і я забуду дітей твоїх». Осія, четверта глава, шостий вірш. Хто вдумається в закон досконалий, у закон свободи, той зрозуміє це. У законі Божому приховується вся мудрість Божа. Закон Божий зводить людину на висоту. Закон Божий дає людині знання і вселяє в її серце мудрість, робить розум її здоровим і досконалим. Законом Божим пізнається зло і добро. Закон дав сам Господь Бог і Спаситель Ісус Христос. Ісус Христос приходив не порушити, а виконати закон. Він залишив нам приклад, щоби ми йшли слідами Його. Він є начальником, тобто началом, і виконавцем віри. Євреїв, дванадцята глава, другий вірш. Чому ви, баптисти-євангелисти, п'ятдесятники і багато інших, що називаєте себе віруючими, не робите того, що робив начальник і виконавець віри, Господь наш Ісус Христос? Нам ясно на це відповідає святий апостол Павло. Бо законові Божому не підкоряються та й не можуть. Римлян, восьма глава, сьомий вірш. І тому Господь Бог відняв від вас знання, тобто відання про Бога. І проповідуєте ви брехню, заглядаєте високо на небо, а не бачите, що робиться близько на землі, і не знаєте часу відвідання. Не знаєте, що настав великий день гніву Божого, що настав день откровення всього, доброго і злого, що настав день випробування діл людських. Ми, християни, бачимо, що всі книги відкриті, й інша книга відкрита, котра є книгою життя. Всяка партія чи об'єднання людей мають свої діла, тобто проєкти, закони, постанови, судження, рішення і тому подібне. Але все, що не узгоджується з ученням і життям Ісуса Христа, буде знищено. Чи, як висловився апостол Павло, діло кожного виявиться, бо день покаже, тому що у вогні відкривається.
І вогонь випробує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду. Читаємо в першому Коринтян, третя глава, тринадцятий чотирнадцятий вірші. Ми знаємо і бачимо, що за царів, які були самодержцями, багато товариств і партій були нелегальними. Самодержавство поступово почало валитися, а на його місце став республіканський устрій, хоч у зменшеному масштабі, але надалі він розшириться так, що думки, устремління, проєкти і різні постанови всіляких різноманітних партій можна буде пустити в хід, тобто в життя, в дію. В дії, в ходу, в житті всі ці проєкти, закони і постанови виявляться порожніми, нікчемними, до життя загальнолюдського непридатними і будуть вписані в історію для пам'яті прийдешнім поколінням. Щоби майбутні покоління не були безумні, як теперішні. Імена ж тих, хто їх вигадав і в дію пускав, залишаться для осоромлення і прокляття навік. Ми, християни, жаліємо тих осіб, котрі даремно трудяться, роз'їжджають іншими країнами і укладають нечувані союзи і договори. Це порожні слова, як мильні бульбашки. Я наведу приклад. Яка мені буде користь, якщо я буду жити в дружбі з моїм сусідом, а з сімейством моїм вдома буду жити у ворожнечі? В розбраті, в незгоді. Майже ніякої користи і мати не буду. Бо перше, необхідно влаштувати порядок, мир, згоду в своєму сімействі, в своєму домі, а тоді із сусідом у спільноті і дружбі жити. Тоді буде з усіх сторін користь, тобто повний мир. Святий Іван удостоївся здалеку бачити цей день, цей час. В Откровенні написано так: «І бачив я трьох духів нечистих, подібних до жаб, які виходили із уст дракона, із уст звіра, із уст лжепророка. Це бісівські духи, які творять знамення. Вони виходять до царів землі, всього Всесвіту. Тобто зібрати їх на битву того великого дня Бога Вседержителя. Дивимося Откровення, шістнадцята глава, тринадцятий чотирнадцятий вірш. Я вже раніше писав, що означають ці три бісівські духи. Вони означають капіталістів, політиків різних і паспортне духовенство.
Ці три нечисті духи в обох частинах, тобто класах, як от у класі багатих, що не працюють, а задарма переводять працю, і в класі бідних, які трудяться і не вповні користуються своєю працею. Тільки збирають як тих, так і інших на війну, на битву в цей день великий гніву Божого. Ще Іоанн бачив, що з храму небесного від престолу пролунав гучний голос, який сказав: «Здійснилося!» І щинилися блискавки, громи і голоси, і стався великий землетрус, тобто революція, якого не бувало з тих пір, як люди на землі. Такий землетрус, такий великий, і місто велике розпалося на три частини. Про це дивимося Откровення, шістнадцята глава, з сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Хто має розум, той зрозуміє, що очікує цей гріховний, який не бажає розкаятися світ, тобто устрій. Підсумовуючи, ми, християни, від усієї душі нашої просимо всіх: читайте Біблію, розумійте і виконуйте, то, можливо, сховаєтеся в цей день від гніву Божого. Бо що визначено, те здійсниться. Хоч трохи подумайте про закон Божий, то зрозумієте шляхи його. В Писанні сказано, що земля вивергне мертвих. Дійсно, горе велике, якщо людина переховується і її ніхто не може прийняти, як, наприклад, Троцького і подібних до нього. В подальшому, не навчившихся християнського життя, ніхто не буде приймати, бо сказано: і море, тобто народи, віддасть своїх мертвих, які були в ньому. Дивися ж, друже, живий ти чи мертвий. Саме тепер настав день Воскресіння. Отже, встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і освітить тебе Христос. Ми без перестанку молимо Бога, Отця нашого Небесного, щоби Він дарував мудрість правителю землі цієї, щоби володар землі цієї дав повне право без перешкод проповідувати Євангеліє про Царство Боже. Тоді земля ця, де ми живемо, виповнилася би знанням живого вічного Бога. Тоді був би мир на землі і слава у вишніх Богу, і в людях було би благовоління. О Господи, почуй, утверди це на славу Твою. Амінь.